Слава Україні! Е, я що хочу сказати. Треба людина, яка зможе зробити петицію е, для підписання президентом. Подивимося, скільки вона набере голосів. Е, ця петиція стосується народних обранців наших е, з тим зв'язана, щоб не допускати їх до праці в Верховній Раді до того моменту, поки вони не пройдуть е, тест. А тест е, заключається в наступному. Кожен депутат, ну, можна робити партії по сто чоловік. Якраз за чотири з половиною місяці ми і подивимося, на що вони здатні. Кожен депутат має провести не менше одного місяця на першій лінії оборони. В окопах. Місяць. І якщо він цей тест пройшов, тоді, будь ласка, до Верховної Ради і приймай закони, щоб вони своїми очима побачили, як воно насправді любити, кохати та захищати нашу країну. Ну, а якщо відмовився або по стану здоров'я, або ще якісь отмазки, ну тоді йому не місто. Якщо він хворає, то йди лікуйся, не місто тоді в Верховній Раді. Якби і побачимо, скільки така петиція зможе набрати голосів. От смішно буде, да, якщо там буде дуже багато, а президент не підпише. А це необхідно зробити, щоб вони на своїй шкурі, е, на своїй шкурі, щоб це прочувствували, як воно тут. Тоді, може, і закони у нас не такі дебільні будуть, як вони приймають. Ну, хто може зробити петицію, допоможіть, бо я, чесно кажучи, в цьому не дуже. Дякую.